Добрий день, друзі. <clears throat> Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати чергове надходження у нас запчастин на склад Мтзок. Хочу нагадати, працюємо ми готівковий розрахунок, безготівковий розрахунок, з ПДВ, без ПДВ. Також є можливість відправлення у нас у Молдову, Литву, Латвію через перевізників. Контакти ви можете знайти в описі під відео або в закріпленому коментарі. Кому потрібно там відправлення в Молдову, в Латвію або, ну, країни Балтії взагалі, будь ласка, звертайтеся до перевізника, там контакти вказані, з'ясовуйте умови доставки в вашу країну і замовляйте. Так, друзі, що у нас поприїжджало? У нас поприїжджали схльостки, ну, тобто диски тормозні в оригіналі. Потім у нас ленти ВОМ поприїжджали, такий кубик, це також оригінал. Розкос регулюємий, також оригінал. Хочу нагадати, що з 1 січня білоруси почали фарбувати все в червоний колір. От воно таке от, бачите, поприїжджало. Так, регулятор глибини оранки, новий, оригінальний, білорусівський. Друзі, по цінам зараз нічого не кажу. Ще, ну, невідомі поки ціни, не буду вас дезорієнтувати. Так, отаке прицепне у нас є цілком у зборі. Якщо потрібно, звертайтеся. Також до прицепного є ще комплект болтів для кріплення. Також можете замовляти. Так, це у нас поприїжджали Фередо, диски зчеплення. Це у нас оригінальний диск, посилений, Фередо посилене, ви бачите, таке армоване. Так, це у нас дистилірована вода, це під концентрат, під антифріз. Антифрізи є, також поприїжджали. Так, друзі, що хочу сказати. Майже все є. Звертайтеся, замовляйте, будь ласочка. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде. На все добре вам.